Доброго ранку, церква. Ми продовжуємо з вами читати Слово Боже, продовжуємо розмірковувати над Євангелієм для того, щоб сповнюватися подякою Христу, для того, щоб сповнюватися розумінням того життя, яке Він приніс нам через свій хрест. І я хочу прочитати сьогодні з Євангелія від Івана, з 4 розділу, дуже відому історію, історію бесіди Ісуса з Самарянкою. Я буду читати досить довгий уривок для того, щоб простежити три важливі думки, які спостерігаються в цій історії. І тому я буду читати з 4 вірша. Іван пише такі слова. Потрібно йому було перейти Самарією. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму сину Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці, було десь близько 6-ї години. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка Самарійка? Адже юдеї не спілкуються із самарянами». Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі води живої». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більше за нашого батька Якова, який дав нам криницю? І сам з неї пив, і сини його, і худоба його». У відповідь Ісус сказав їй: «Кожен, хто п'є цю воду, буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю я чоловіка». Каже їй Ісус: «Добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо 5 чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала». Каже жінка йому: «Пане, я бачу, що ти пророк.
Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися. Ісус промовив до неї: «Жінко, вір мені, що находить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, кого не знаєте. Ми ж кланяємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі та істині». Відказує йому жінка: «Знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли він прийде, то сповістить нам усе». Каже їй Ісус: «Це я, той, хто говорить з тобою». І тоді надійшли його учні й дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ніхто з них не спитав, чого хочеш або чому розмовляєш з нею. А жінка залишила своє відро, пішла до міста і каже людям: «Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи часом не він Христос?» Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом учні просили його, кажучи: «Раві, їж». Та він сказав їм: «Я маю їсти поживу, якої ви не знаєте». Тоді учні почали перемовлятись між собою, чи не приніс хто йому їсти. Каже їм Ісус: «Моя пожива – чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу». Ми бачимо в цій історії дуже такий важливий момент. Важливий момент, який полягає у тому, що Христос звершив спасіння у житті цієї жінки. І звершивши своє спасіння в її житті, Христос показав те, як Він діє в житті людей. Те, як відбулося наше з вами спасіння, і те, як відбувається спасіння людей зараз. Ми бачимо, що самарянка для того, щоб прийти до спасіння, вона пройшла дві важливі точки у спілкуванні з Ісусом Христом. Перша точка була точкою її покаяння. Коли вона просила Христа: «Дай мені цієї живої води, щоб я не мала потреби приходити сюди і черпати», Христос дав їй завдання. Він сказав: «Приведи свого чоловіка».
І коли жінка почула про те, що вона має привести свого чоловіка, вона подумала, що насправді в неї тож нема зараз чоловіка. І той, з ким вона живе, їй не чоловік. І тому вона говорить Христу: в мене немає чоловіка. І коли вона так сказала Христу, цим самим вона визнала, що той, з ким вона живе зараз, не є її чоловіком. Вона визнала перед Христом свій гріх. Тому Христос говорить: правдиво ти сказала. Ти правду сказала про те, що в тебе немає чоловіка. І коли жінка побачила, що Христос знає її серце, коли вона побачила, що Христос знає всі її гріхи, вона подумала, що Христос є Божий пророк. І оскільки Він є Божий пророк, вона почала задавати йому запитання, які стосуються духовного життя. І ми бачимо, що Христос привів її до другої точки, важливої точки для її спасіння. Це віри в Христа. Вона говорить Христу: знаю, що прийде Месія, і коли прийде, навчить нас всьому. І він їй говорить: я той, хто говорю з тобою. І коли вона почула про те, що Христос не просто пророк, про те, що Христос є справжній Месія, вона в це повірила. І коли вона, як та, яка покаялася в своїх гріхах, вона повірила, що Христос є справжній Месія, відбулося відродження. Ми бачимо, як дуже сильно змінилася ця жінка за дуже фактично короткий період часу. За період цієї бесіди з Христом вона і побачила свою власну гріховність, побачила її, визнала її перед Христом, і повірила в те, що Христос є Месія. І це так сильно на неї повпливало, що та жінка, яка приходила в обід для того, щоб черпати воду, вона кинула свого відра і вона побігла до міста. Вона побігла до міста говорити про те, що підіть, подивіться на Христа. Він розповів мені про всі мої гріхи. Він знає мене. Подивіться, чи не він Христос. Ми бачимо, що цей уривок, він торкається такої важливої теми, як відродження. І ми бачимо на прикладі жінки самарійської про те, що відродження відбувається через віру та каяття. Для того, щоб самарянка відродилася, Христос привів її і до каяття, коли їй потрібно було визнати свої гріхи, визнати ті гріхи, які панують в її житті. І привів також Христос її до віри, коли вона повірила, що саме оцей чоловік, якого вона бачить зараз перед собою, і є Христос, що саме цей чоловік і є Месія. І коли вона повірила в це, то в ній відбулося відродження. Ми бачимо, як вона змінилася. Ми бачимо, що вона кинула своє відро і побігла, і побігла проповідувати людям про Христа. І Біблія говорить нам, що відродження людини, воно відбувається саме через віру і каяття. В посланні до Єфесян в другому розділі ми читаємо такі слова про те, що Христос говорить, що і вас, мертвих, Христос оживив разом з Христом. Ми оживаємо разом з Христом. І далі у 8 вірші Павло говорить: благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас. Ми бачимо, що Біблія вчить тому, що відродження людини, воно відбувається по благодаті через віру. Через віру людина відроджується з мертвої на живу. Ми також через Біблію бачимо, що для відродження людини потрібне каяття. І коли люди запитують Петра, що нам робити, коли вони повірили в Христа, коли вони повірили, що Христос, якого вони розп'яли, справжній Месія, Петро говорить їм: покайтесь, і нехай охреститься кожен з вас для заглаження гріхів, і отримаєте дар Святого Духа. Бачите, Петро вчить про те, що відродження людей, яке зробить Дух Святий, який прийде, воно відбувається через каяття. Люди, які вже повірили в Христа, їм не вистачало покаятися. І тому ці люди покаялись, і Дух Святий сповнив їх, і вони були відроджені згори. Таким чином, ми бачимо, що відродження згори відбувається через віру, по благодаті, і воно відбувається через каяття. І цей уривок, таким чином, він показує нам красу нашого Господа. Він показує нам красу Ісуса Христа. Він показує нам красу Його відроджуючої сили. Коли Христос пішов на хрест, Він поніс на собі мої гріхи. Бог поклав на нього мої гріхи, Бог поклав на нього гріхи самарянки, Бог поклав на нього гріхи апостолів, Бог поклав на нього гріхи кожної людини, яка сьогодні вірить в Христа. І коли Христос помер, Він звільнив нас від гріха. Той гріх, що робив нас мертвими, той гріх, що робив нас нездатними людьми жити для Бога, той гріх, який панував в наших серцях, щоб ми жили ним, він був понесений Христом. Він був понесений Христом на хрест. І Христос помер і воскрес, і через це відбулося моє відродження. Христос у своїй благодаті не просто пробачає нас. Він не просто дає прощення гріхів.
Він дає і життя для того, щоб я міг жити не для гріха, щоб я міг жити для Бога. Ось у чому була біда людей Старого Заповіту. Вони приносили Богу жертви, вони отримували прощення гріха. Божий гнів, він відкладався на деякий час для них, але гріх продовжував панувати в їхніх серцях. Вони не були відроджені, і тому вони жили з тяжким усвідомленням своєї провини, і гріх царював в них. А Божа благодать для мене є такою, що через віру, через навернення до Христа я маю відродження, я маю життя в собі, яке дає мені можливість жити не для гріха, а дає мені можливість жити для Бога. Сила Його Воскресіння є більшою, ніж сила моя. Коли я спираюсь на свою силу, гріх буде долати мене. Але Христос своєю смертю подолав той гріх, який я ніколи не міг подолати. Його сила є досконалою силою. Його сила є тою, яка може долати саме велике зло у світі. Бо самим великим злом у світі є гріх. Більше того, краса Христа розкривається в тому, що Він пішов на хрест і помер за мої гріхи, і померши за мої гріхи, Він відродив мене до щирої віри. Подивіться, якою стала віра самарянки. Вона до навернення до Христа, вона вірила в те, що потрібно поклонятись Богу. Вірила? Вона вірила в те, що прийде Месія. Вірила? Вірила. Вона навіть говорить йому про ці речі і задає запитання. Але чи жила вона тими речами, в які вона вірила? Ні. Вона не жила тим, тому що її серце, воно було мертве. Але відроджуюча сила Христа є такою, що Христос через відродження приводить людину до щирої віри. Вона не тільки повірила в Христа, її віра виявилась настільки щирою, що вона побігла розповідати про Христа. І ми бачимо, що це справді прояв щирої віри. Якщо людина справді вірить в те, що Христос є Месія, то ця віра обов'язково буде знаходити вираження в тому, що людина буде розповідати іншим людям про Христа. Коли я не розказую іншим людям про Христа, це означає, що моя віра не щира, що я не живу тим, у що я вірю. І тому Христос дав мені таку благодать, благодать єднання з Ним. Коли я вклоняюсь Йому, коли я дякую Христу за те, ким Він є, коли я дякую Христу за те спасіння, яке Він звершив в моєму житті через віру і каяття, я зростаю в любові до Нього, Я зростаю в любові до Нього, яка знаходить вираження в тому, що я живу для Нього, я живу в свободі від гріха. І також я зростаю у вірі, моя віра стає більш щирою, і тоді я зростаю в бажанні не просто вірити в Христа, а розказувати про Христа, розказувати своїм рідним, розказувати своїм друзям, розказувати людям, які ще не вірять в Нього. І те, що раніше людину могло стримувати, більше не стримує, тому що те, що стримує людину від благовістя, насправді є гріх. І ми бачимо, що як тільки проблема гріха, вона була вирішена в житті самарянки, ніщо її не стримувало. Чи велів Христос їй бігти до міста? Не велів. Але це бажання, воно відродилося в її серці, як плід справжньої віри. Справжня віра, вона приносить плід. І тому жінка побігла і розповідала людям про Христа навіть тоді, коли Христос ще не велів їй цього робити. Тому ми бачимо красу Христа, який бере і відроджує нас, для того, щоб ми могли жити справжнім християнським життям. Коли Христос дає нам заповідь, Він через цю заповідь витягує з нашого серця те, що Він туди вклав в день відродження. Коли Христос дає заповідь нам любити ворогів, Він не діє всупереч з тією природою, яку Він вкладає в нас під час відродження. І тому справді відроджена людина буде відгукуватися на заповіді Христа і з любов'ю виконувати Його заповіді. А невідроджена людина цього зробити не зможе, тому що гріх триматиме її в її загиблому стані. І в цьому є благодать сьогодні для мене, що коли я єднаюсь з Христом, коли я вклоняюсь Йому, коли я знову і знову дякую Йому за спасіння, і коли я знову і знову сповідую свої гріхи, я зростаю у справжній вірі, я зростаю у справжньому бажанні жити для Христа. Також це слово, воно сьогодні має важливе значення для людей, які ще не відродилися, які чують Євангеліє, яким свідчать рідні люди, які, можливо, читають Біблію і відвідують церкву. Сьогодні Христос показує вам, подивіться, якою великою є сила гріха. Без відродження гріх залишатиме вас мертвим. Але через своє слово Бог вказує вам прямий шлях до відродження. Прийдіть до Нього, повірте в Нього, визнайте свої гріхи, і Христос відродить вас до вічного життя. Нехай Бог благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.